Друзі, зібралася чистити батат, вирішила записати для вас невеличке відео, розповісти, що це таке за овоч. По-перше, хочеться зразу сказати, що він дуже корисний, багатий на клітковину, він покращує травлення, нормалізує мікрофлору кишечника. Також в ньому дуже багато бета-каротину, і це корисно для зору, і для імунітету, і для багатьох функцій організму. В бататі дуже низький глікемічний індекс, тому він допомагає контролювати рівень цукру в крові. Рекомендовано, в кого є проблеми з цукром, з діабетом, то вживати батат. Також у ньому багато міді, марганцю, калію, магнію, вітаміну А, С, Б шість і так далі. Тобто це овоч корисніший, ніж картопля, хоча повністю картоплю ним не заміниш. Я взагалі хочу сказати вам своє враження. Я садила батат перший, минулому році перший раз в нашому житті і е, хотіла розказати вам от своє перше враження, що б я сьогодні сказала про нього. Ем, дійсно, я зробила висновок, що картоплю ним не заміниш, тому що він має солодкуватий присмак і повністю картоплю я б не замінила ним. Але як різноманіття, як один із овочів, так як ми іноді вживаємо буряк, гарбуз там, чи моркву, так само можна як для різноманіття виростити трішки батату і використовувати як доповнення до свого раціону. Він росте бульбами в землі, але садити його потрібно не бульбами, а розсаду вирощувати. Я в одному з своїх відео показувала, як я це роблю, вирощую розсаду. Розсаду висаджуємо в кінці травня, на початку червня, і десь у вересні, в жовтні збираємо такий урожай. Ось такі бульби, є великі, гарні великі, менші. Менші ми на розсаду брали, великі їсти. Цікаво, що зберігається він тільки в хаті. Якщо покласти його в погреб, то він там не збережеться, він змерзне і пропаде. Він у нас всю зиму був у ящику в коридорі. Ось хотіла показати, я почала чистити. Є сорти, де він такий жовтий більш. Ось ці фіолетовий сорт, всередині білий, хоча, можливо, камера не сильно передає відтінки.
Цей солодший, цей менш солодкий. Його не їдять колорадські жуки, тому що це ліана, тропічна рослина. Він заплітає землю, його не треба кропити, не треба полоти, підгортати. Він повністю заплітає землю і навіть бур'ян не росте біля нього. Він заглушує все. Але єдине, що в нас є проблема, що в нас дротянка, і він, дротянка трохи поточила його, треба зробити в цьому році так, щоб дротянки не було, тому що дуже важко чистити. Е, насправді овоч такий специфічний, не всім відразу подобається, але е, ми готували е, з нього за цю зиму, е, у нас два ящичка виросло, ми готували, додавали в деруни, також е, запікали на деку разом з картоплею або просто без картоплі. І додавали також до салатів. Він в сирому вигляді також смачний, він, це смак дещо середнє між морквою і гарбузом. Ну, якось так. Його я натирала в салат з капусти, як додатковий інгредієнт. Або просто так їсти можна нарізати кружальцями, шматочками і їсти так, як моркву чи е, якісь інші, як гарбуз їдять іноді сирим. Це також корисно і хороший варіант. Ем, тому я рекомендую, хто ще ніколи не пробував, спробуйте. Звичайно, враження не завжди однозначне, тому що це новий смак, до нього треба звикнути. Але, в принципі, нам сподобалося, і ми в цьому році вирішили садити його знову, вирощувати розсаду і будемо надіятися, що в цьому році також він виросте. Тому, хто ще не пробував, бажаю спробувати. Сьогодні, зараз планую почистити і запекти з прованськими і з італійськими травами у духовці. Можливо, покажу вам, як це виглядає пізніше. Гарного дня всім!